В ефірі телепередача «Митець» і я, Косінчук Уляна. Сьогодні у нас в гостях Зоряна Куліш, керівник зразкового танцювального колективу «Рушничок». Розкажіть нам про свою недавню поїздку.
Наша нещодавня поїздка була в Болгарію, де проходив фестиваль хореографічних колективів.
Як ви дізнались про цей фестиваль?
Про цей фестиваль ми дізналися від Львівської спілки хореографів, яка зателефонувала нам, особисто мені, і запропонувала цю поїздку. І потім я розказала батькам, дітям, і всі погодилися з'їздити на цей фестиваль.
І скільки днів і де проходив цей фестиваль?
Цей фестиваль проходив в місті Балчик. Був фестиваль 2 дні. Перший день був оглядовий, тобто кожен колектив показував по два номери. Другий день відбирало журі, на другий день, верніше, показували ми кращі номера. Тобто і в кінці концерту було нагородження кожного колективу.
І з чим вас можна привітати?
Ми зайняли друге місце серед 20 колективів. Я вам скажу, що рівень досить високий, тому що дуже прекрасні колективи були в Болгарії представлені і Росії, тобто дуже високий рівень. Там видно, що теж дуже багато зразкових колективів було, з України було багато. Я думаю, хай своїми враженнями поділяться учасники колективу.
Представся, будь ласка.
Я Аня Василько, я учасниця зразкового танцювального колективу «Рушничок».
Як давно ти відвідуєш цей колектив?
7 років.
Ми тільки що спілкувалися з вашим керівником. Чи можете ви доповнити, які країни приймали участь у цьому фестивалі?
У цьому міжнародному фестивалі приймали участь колективи із України, Білорусії, Болгарії та Росії. Найбільше мені сподобалися колективи із Болгарії.
І чим вони вам так сподобались?
У цьому колективі понад 28 учасників, і у них дуже високий рівень виконання танців.
Бички бушують, бо весну чують. Ой, Юрія, Юрія, бо весну чують. Ой, Юрія, Юрія, по весну чую. В зелених лугах квіти зацвіли, ой, Юрія, Юрія, квіти зацвіли, ой, Юрія, Юрія, квіти зацвіли. Вийду молода квіти збирати, ой, Юрія, Юрія, квіти збирати, ой, Юрія, Юрія, квіти збирати, квіти сплітати, весну кликати, ой, Юрія, Юрія, весну кликати, ой, Юрія, Юрія, весну кликати, ой, Юрія, Юрія, весну кликати.
Представтесь, будь ласка.
Я Тіна Коркіна, також учасниця зразкового колективу «Рушничок».
Розкажи, будь ласка, як ви проводили свій вільний час у цьому фестивалі?
Ми відвідували багато різних відомих місць, таких як Ботанічний сад, палац королеви Марії. Було там дуже цікаво, і адже було там дуже багато різних відомих людей, ну, яких це все вразило. Також кожного дня у нас були різні анімації, на яких ми перетворювалися у різноманітних героїв та і грали цікаві та захоплюючі ігри. Також у нас кожного вечора були дискотеки у стилі ретро, ми були вампірами, а також був дрес-код у білому одязі.
Чи вдалося вам познайомитися з учасниками інших колективів?
Так, вдалося. Ми зараз і надалі дружимо, але, на жаль, тільки по інтернету. Ну, було багато друзів із різних країн, з Білорусі, з Миколаєва, Санкт-Петербургу і ще багато.
А які саме відносини у вас були з російськими виконавцями?
Між дітьми панувала дружба, і ми разом співали, танцювали. А ось політичні відносини, які ви маєте на увазі, напевно, залишились між дорослими.
Що саме більше вам запам'яталося з цієї поїздки?
Найбільше мені запам'яталось, коли ми всі разом йшли до центру міста, де проходив фестиваль, коли ми співали патріотичні пісні і коли болгари нас зустрічали з усмішками на лиці в своєму місті.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, радуй волю своїй хаті, разом ми. Україна, Україна, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
соборі.
Чи входять в ваші плани відвідати ще якісь фестивалі, можливо, в інших країнах?
Так, ми в майбутньому плануємо ще відвідати інші країни.
У нас в гостях був керівник та учасники зразкового танцювального колективу «Рушничок». Це була телепередача «Митець». До зустрічі!